Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати Hearts of Iron 4, також Залізні серця 4, модна сучасність за Кубу. Добре, продовжуємо. Ми економіку качали, продовжуємо економіку качати. Боротьба американської блокади, добре. Так, на чому ми зупинились? Ай, ой, перепрошую. Так, ну є ж, можливо, план, що чуть-чуть збільшити це. Але в нас, щоб до 30 максимум. Беремо прозахідну. Так, добре. Прийняти. Нам потрібні гроші, перепрошую, що нам потрібні гроші. Все. Вступаємо в ВТО. Візьмемо ЦВО. Операція Чудо. Угу. Це тільки з латинськими державами. А це з ЕАЕС. Ну і Китаєм. Давайте підемо в БРІКС. По приколу. Ну, щоб в БРІКС попасти, нам потрібно беремо той. Беремо дружбу. Будемо дружили. То хватить. А чо мінус? Дві валюти, нелегальна міграція, понятно. А ну, дві валюти, добре. Фокус з нелегальною міграцією. Індія нанесла військовий удар на Індію. Інтересно. Зараз подивимося, як то.
Зараз подивимося. Індія проти М'яньми. А як вийшло так, що... А Індія може сама на себе ну, відправити ракету чи що там? Ну, нанести удар. Там не ракети, там літаки. Добре. Тут а хто? Тут у нас комуністи. Комуністи у нас тут, так? Так. Дардуфа чи як? Дарфура, перепрошую. А ну. А немає, понятно. Вже чуть-чуть. Так, чуть-чуть ще, чуть-чуть. О, ВТО. Це армія. Армію також. Це цікаво, якщо чесно. Давайте поки підемо сюди тоді. Потім переведемось. Битва ідей. Кастро при владі. І візьмемо сюди. Банки, основи економіки, відновлення церкви, нова демократична конституція. І тоді, напевно, нам відкриється той. Відкриється нам. Вибори відкриються. Так, зв'язки з ЕАЕС. Добре. Шанське государство. Шанська держава стає незалежною. Поки М'яньма є... М'яньма, перепрошую. М'яньма є... Йой! Сателітом. Маріонеткою. До речі, можна за М'яньму також пограти, але в них тут мало. Перепрошую. Нова дорога М'яньми? Інтересно, чому? Угу. Сирія анексована. Ти переміг в Сирії? Нічого собі. Шкода, що ти переміг.
Сюди ми не підемо. Ну тут понятно все, але воно мало. І тут мало. А ми сюди навіть піти можемо. Але ми можемо продовжити тут. А, то давайте сюди підемо. Отако підемо. Сюди. Новий лідер. Діас Канель. Ага, я поняв, я поняв. Признати Тайвань. Співпрацювати з Тайванем. Добре. Торгівля з Росією берем. Добре. Демілітаризація Синайського півострова, якщо це правильно назвав. Так. Так, 500, чуть-чуть більше ще. Хоча в нас великі ті податки, в нас було один. <laughs> Було. Ми поки нам все одно, у нас свої проблеми. У нас поки свої проблеми в державі нашій. Так. Торгівля з Китаєм. Ми приведемо іншого вже до влади. Вже не буде Фідель Кастро, це вже буде чи то син його, чи хто. Ну, не суть. Де, оце. Типу, ось це Мігель Діас Канель. Боротьба з культом Кастро. Так, а що це? Яка різниця? Можна сюди піти. Ой. Можна сюди піти, а потім так піти. А що? Ага. І вас. Ой, не туди нажав. Понятно. У нас всього 21 мільярд.
Так. Так, торгівля з Китаєм. А що нам треба? Любое государство. Серйозно? А, це в 2006 році. Нам ще 3 роки чекати до того. Угу, нам ще 3 роки. 3 роки це ще небагато. Ми, типу, не знаємо ще про існування БРІКС. Міждержавне об'єднання, союзна організація, співдружність держав була заснована в июнь. Июнь не пам'ятаю. Июнь або червень, або серпень вроді. 2006 року як БРІК в рамках Петербурзького економічного форуму з участю міністрів економіки Бразилії, Росії, Індії і Китаю. БРІК. А потім С добавилось. Саф Африка. Ой, Саф Африка. Саф. Південна Африка. Пар по-нашому. Стоп, а мені цікаво. А вони не є в НАТО. Але вони є головним союзником, які не входять в НАТО. Так. Ми ще не відкривати не будемо. Скоро почнемо торгівлю з відміною общої позиції, суспільної позиції нічого не коштує на дорозі розвитку кубинсько-європейських відносин. Так, загрузилось. А я не знаю, чи вони приймуть з такими відносинами. Надіюсь, вони приймуть от з такими відносинами маленькими.
30. Що більше 30, ні? А ну, надіємось. 12 грудня, то я знаю, <laughs> 2016 року ЄС і Куба підписали угоди про політичний діалог і співдружність. Ну, ми підпишемо їх в 2003 році. Чуть-чуть так раніше. На пару років. Прямо на пару. Так, добре. Це все добре. Що я хотів ще зробити? Я хотів щось зробити, не пам'ятаю, що. Ну, що поробиш. Добре, чекаємо, поки цей фокус візьметься. Візьмемо ще ці фокуси. А тут є десь про двійна валюта. Нам треба оцю закрити. Бо нам потрібно двійну валюту закрити. Так, добре. Зедм. Верф. Інвестиційний хаб. Добре, добре, добре. Ну, хоча нам, напевно, було би ближче сюди. Але прикол в тому, там, скоріше всього, краще буде. Так. Так. Добре, вже 30 грудня. Так, кризис в керівництві. Давайте поки проігноримо. Модернізація аеропортів Кубану. Це типу кубанський той. Транспортні літаки. Давайте ще візьмемо той.
А давайте краще, напевно, вступимо в ОДКБ. Хоча ми не, типу, по логіці ми не можемо, ну нічого. Вступимо. Візьмемо Кастро при владі. Так, що я хотів подивитися? А в нас є, типу, фокус про угоди з тим? З ЕАС. З ЄС у нас є, а ЕАС у нас нема. Добре, Кастро при владі. Все, ми майже візьмемо. Далі друзі при владі. Потім націоналісти, добре. Ой. Кастроїзм. Ого, нічого собі. Це поки Кастро при владі, як я розумію. Фідель Кастро при владі. Ура, не, напевно, ура, не знаю. Друзі при владі берем. Так, цікаво, цікаво. Бізнес для всіх. Ні, ну це теж цікаво піти. Але ми, типу, йдемо. Грузись. Ми візьмемо ті от всі фокуси. Я, напевно, зараз, або не зараз, а в наступному відео візьму це все за кадром. Сюди підемо. Сюди, ну, сюди точніше. Будемо торгувати з КНДР, вступимо в ОДКБ. Підемо сюди. Сюди. Пізніше ми перейдемо сюди, щоб створити кубанський басейн. Ой, кажу, кубанський басейн. Карибську ту державу. Боже, я ж запутався. Це більше не можемо торгувати. Шкода.
Так, а також приєднуйтесь до мого Telegram Каналу, де ви першими дізнаєтесь про новини каналу, точніше відео чи щось там, зміни. Ексклюзивний контент, скоріше всього, там ще буде. І зможете впливати на вибір наступних ігор. Я думаю, ви не будете проти приєднатись до нашої спільноти. Будемо робити її більшою і більшою. А ми продовжуємо і скоро будемо закінчувати відео, бо це відео буде таким набагато меншим, чим в мене виходить завжди. Так. Добре. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Індонезії вибори. Господи. Добре, добре. Ми саджаємо націоналістів. Вони нам погрози роблять. Це страшно, ви що. О, з нами хоче Бразилія дружити. Ми закликаємо молодь. А ми до чого закликаємо молодь? Давайте подивимося. Ми плануємо збільшити популярність нашої партії, прикликаючи до роботи молодь і організуючи соответствующие мероприятия. Коротше, заходи. <laughs> Коротко так. Так. Що? Так, ой, надіюсь, там сильно нічого по вухах не дало. <laughs> Так.
Так. На цьому, добре, не на цьому, ще візьмемо це і все. І будемо закінчувати. Добре. <clears throat> Давайте ще чуть-чуть і будемо закінчувати. Посилимо вплив поліції. Наша держава стане безпечніше, якщо буде більше поліції, і ми зможемо краще контролювати дії всіх опозиційних сил. Добре. Громадянська війна в Афганістані стихає. Тобто закінчується, як я розумію. Так, закінчується. <laughs> Так, фронт Даруфа капітулює, а ми на цьому будемо закінчувати відео. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо вам цікаво було, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!